До мерів хочу звернутися українських міст, до мера Києва Кличко, до всіх інших мерів хочу звернутися, що, друзі, на бруківку гроші є, а на дрони в Авдіївці нема. Так от я вам хочу сказати, що якщо негайно усі мери не виділять великих міст, хоча б Київ, Дніпро, Львів, у великих міст, не виділять додатково кошти, ну, от Дніпро 10 дронів відправив, да, я бачив, в 110-ту бригаду. А якщо всі не виділять хоча б кількасот дронів зараз не поступить до Авдіївки, в 110-ту механізовану бригаду, 47-му механізовану бригаду, 53-ю механізовану бригаду, то Авдіївка може і на ваших вулицях початись. Чим ви керувати там будете? В яких містах? Дрони треба зараз в Авдіївці, щоб потім їх не треба було в Києві купляти терміново, прохати когось.